Дивіться, Денис зробив ось халабутку <laughs> цуцикам. Це беру собі, це якийсь тент, кусок тенту хтось викинув тут біля смітника. Ось він ходить, кажу, зроби їм залишки.
Вони пішли туди, да.
Да, з халабутки ми ще привеземо, сіно у нас є.
І сіно, і треба пару досточок.
Ну, хоча б так, можливо, якусь будку придумаємо, але нам треба перш будки тим, хто у нас живе біля нас, бо нема де двом собакам ночувати, закрили їхнє таке пристанище, то треба теж. Та всюди треба, але на це все треба гроші і час. Певно, більше часу, ніж грошей. Але їм сподобалось, бо хоч дощ не буде крапати, та й не так вітер.
Все, зараз вони коли зрозуміють, для чого це, вони туди залізуть, вони знайдуть собі. Це ж собаки.
Ну таке, да.
Надіємося. А потім, я думаю, треба їм зробити маленьку будочку і накрити цим оббити.
Щось придумаємо, да.